Що відбувається, коли холодильник для вакцин у медичній установі виходить з ладу або на тривалий час вимикається електрика? Медичні працівники можуть тимчасово безпечно зберігати вакцини в іншому місці. Але тільки в тому випадку, якщо вони знають, яке інше обладнання знаходиться поблизу, чи працює воно і яку кількість вакцин воно може вмістити. Ось чому важливо мати інвентаризаційний опис усіх морозильних камер, холодильників та іншого обладнання холодового ланцюга, що використовується для зберігання та транспортування вакцин. В інвентаризаційному описі обладнання вказані важливі дані про кожну одиницю обладнання холодового ланцюга. Далі наведено приклад типового інвентаризаційного опису обладнання холодового ланцюга. Інвентаризаційний опис допомагає технікам планувати ремонтні роботи та замовляти запасні частини. Він допомагає керівникам побачити, де саме може знадобитися нове або додаткове обладнання. Інвентаризаційний опис також допомагає медичному закладу або районному складу складати плани дій на випадок, якщо щось піде не так. Якщо у вас є форма, подібна до цієї, приготуйте її та заповнюйте її разом із нами. Ваша форма може трохи відрізнятися, але вона, ймовірно, містить два типи інформації – інформація про місцезнаходження та інформація про обладнання. Розглянемо, як її заповнити. Спочатку внесіть інформацію про місцезнаходження обладнання. Запишіть назву закладу, тип закладу та чисельність населення в цьому районі. Наскільки надійним є електропостачання у цьому закладі? Корисно знати, скільки годин електроенергія подається в тому чи іншому закладі протягом двадцятичотиригодинного періоду. Тепер по кожному закладу запишіть тип обладнання, яке використовується, виробника обладнання, модель і серійний номер обладнання, а також яку енергію воно використовує – електричну, сонячну, газову або гасову. Сюди можна внести інформацію про все обладнання холодового ланцюга. Тому не забувайте про холодильні бокси, термосумки для транспортування вакцин та реєстратори температури. Занотуйте чисту міськість для зберігання, щоб мати точне уявлення про те, скільки вакцин можна зберігати в цьому обладнанні. Коли техніки востаннє перевіряли обладнання? Який його поточний робочий статус? Належний чи незадовільний? Якщо вам відомо, коли обладнання було встановлено або отримано, позначте і це. Це допомагає особам, які приймають рішення, передбачити, коли обладнання може потребувати заміни. Щоразу при проведенні оцінювання або заміни будь-якого обладнання оновлюйте інвентаризаційний опис. Принаймні один раз на місяць оновлюйте опис інформації про поточний робочий стан усього обладнання.
Також пам'ятайте про важливість мати інвентаризаційний опис усіх морозильних камер, холодильників та іншого обладнання холодового ланцюга, що використовується для зберігання та транспортування вакцин.